Мусор це полетів в хаті, це все, коротше, в хаті вікна повибивало, двері вибило, все повністю. Ну, шокове состояние, звісно, дитина теж перелякалась, жінка теж. Грудний ребенок, ну, не пострадав нічого, ну, переляк трошки є.
Я проснулась, правда, від першого взрыва. От. Думала, що минеться, хоча відкрила вікна і не встигла заховатися, повилітали ці стекла, потолок посипався. Почула крики, там жінка, обвал був, вона обгоріла, кричала сильно, приїхала скора, забрала її.
Тут жила донька і внучка наша. Они в эмиграции. Мы сами з Очакова. Ну, в Черноморке. Ми знаємо, що це таке.